Вітаю! Мене звати Олещенко Віта, я сімейний лікар. Сьогодні ми поговоримо про те, як люди намагаються вилікувати свій кашель за допомогою порад з інтернету. Кашель – це захисна функція нашого організму. Якщо б у нас не було б кашлю, то ми б помирали від того, що не могли б викашляти мошку, яка злетіла нам до рота, чи то ми вдихнули дуже багато пилу, чи в нас відбуваються якісь бактеріальні процеси, виділяється дуже багато слизу в бронхах, і ми не могли б його викашляти. Тому кашель нам дуже-дуже потрібен. Кашель буває сухий та вологий. На початку захворювання будь-якого він сухий зазвичай, тому що не відбувається виділення великого слизу, і людина просто змушена кашляти. В кашлі бере участь діафрагма. І коли людина дуже багато кашляє, ця діафрагма, як м'яз, вона дуже втомлюється. І втома, і загальна слабкість у людей, які мають кашель, саме із-за того, що вони витрачають дуже багато енергії на цей процес. Є ряд препаратів, які лікують кашель, чи то сухий, чи то вологий. Є препарати, які впливають на центральну нервову систему і блокують сам центр кашлю, який знаходиться в нашому головному мозку. Це при тих випадках, коли кашель настільки виснажує людину і все не може перейти у вологу фазу. Є препарати, які допомагають вивести мокротиння з організму. Це в вигляді сиропів, чи то таблеток, чи то інгаляцій. Діагностувати кашель може лікар, послухавши легені, він може встановити діагноз, це бронхіт, чи це пневмонія, чи це може вже якісь прояви астми. І саме лікар може призначити відповідне лікування, яке допоможе позбутися цього симптому. Ми маємо розуміти, що кашель – це не діагноз. Кашель – це симптом якогось із захворювань. Кашель може бути при туберкульозі, при пневмонії, при бронхіті, при алергічних проявах. Кашель може бути при тому, як людина просто поперхнулася їжею, як то кажуть, не в те горло потрапило. І це як захисний момент виникає. Тому не можна говорити, що я лікую кашель. У вас є якась хвороба, яку ви лікуєте, і це один із симптомів, так як температура чи то нежить. Але часто люди шкодують чи то часу, чи то коштів для того, щоб потрапити до лікаря і зрозуміти, чому вони мають кашель. І тоді вони поспішають за порадами до інтернету. Сьогодні ми підібрали такі от поради з інтернету на рахунок лікування кашлю. І я хочу пояснити вам, чому такими порадами користуватися не можна.
Один стакан кефіру з корицею творить дива.
Кашель зазвичай виникає від подразнення горла. Тобто горло червоне, запальне, слизова там повністю пошкоджена. І коли ви приймаєте такі засоби по типу кориці, чи то імбирю, чи то оцього всього складу глінтвейну, так, ви подразнюєте собі ще більше рецепторів в вашому горлі. І це викликає кашель. Тобто для лікування кашлю використовувати корицю на основі кефіру абсолютно неправильно і безглуздо, тому що ви тільки більше будете його посилювати.
Витисніть рідину з 3 кг цибулі, додайте 25 подріблених горіхів, по півлітра рідкого меду і міцної горілки. Залишайте у темному місці на місяць, а потім пийте по ложці до їжі, поки вам не стане краще.
Уявимо ситуацію, що людина кашляє, і вона прочитала таку пораду в інтернеті. Їй потрібно буде місяць чекати, поки приготується цей чарівний настій на горілці та 3 кілограмах цибулі. Це абсолютно безглузде використання такої маси продуктів. Краще їх використати дійсно для того, щоб їх якось поїсти. А для лікування кашлю є спеціальні препарати, які дійсно допомагають і можуть вилікувати вас за декілька днів.
Візьміть листи гірчичників, змочіть у теплій воді і прикладіть до потилиці по краю волосяного покрову. Тримайте так 15-20 хвилин.
Ця порада стосується лікування кашлю. Кашель виникає із-за того, що в нас подразнене горло, чи то подразнена трахея, чи то подразнені бронхи, і з цього відбувається кашель. Як саме гірчичник, прикладений на потилицю, може вплинути на кашель, я сказати точно не зможу і пояснити точно не зможу, але можу сказати точно. Гірчичники не можна використовувати, коли ви маєте захворювання і воно протікає з температурою та запальними проявами. А наявність кашлю – це вже запальні прояви в організмі. Якщо ви покладете ці гірчичники на зону легень, на груди чи то на спину, ви зможете розширити судини в легенях тих же самих і рознести інфекцію, яка локалізується в одному місці, на всю ту ділянку, на яку ви наклеїли гірчичник. В мене був такий випадок, коли пацієнт хворів, у нього був бронхіт, я йому виписала певні препарати, там навіть не було антибіотиків, тому що не було показання для того, щоб їх застосовувати. І через 5 днів він до мене прийшов, і я вже його слухаю, і почула пневмонію. Відправивши його на рентген, ми дійсно підтвердили пневмонію. І саме цікаве, що на тілі цього чоловіка були опіки від цих гірчичників, а на рентгенограмі було чітко видно контури цієї пневмонії саме по місцю, де був наклеєний цей гірчичник. Тобто В даному випадку був бронхіт, який міг бути лікований лише препаратами симптоматичними, а пацієнт вирішив сам себе полікувати, швидше всього, що читав такі ж поради з інтернету, вирішив прогріти своє запалення і добився пневмонії, яка тягнула за собою застосування двох антибіотиків та спеціальних препаратів, які б йому покращили життя. Тому не рекомендую використовувати гірчичники для лікування кашлю.
10 хвилин варіть лимон в невеликій кількості гусячого жиру. Потім очистіть лимон від шкірки, вичавіть сік і змішайте з 2 столовими ложками жиру. Пийте по ложці до їжі.
Навіть читаючи цю пораду, в мене виникла відразу. Тобто це просто читаючи, а якщо це вживати, то це просто жесть. Якщо говорити про жир, так, є в аптеках і такий борсуковий жир, можливо, ви про нього чули, для лікування кашлю. Як він впливає на кашель, я пояснити не можу. Сам жир, коли ви його ковтаєте, він обволікає ротоглотку. Так, він може дати деякий полегшувальний такий ефект для слизової ротоглотки, яка буде запальна і накашлена, так сказати. Але як він впливає на кашель, ну швидше всього, що ніяк. Тому що вплинути на кашель ми можемо, позбувшися того агенту, який викликає кашель, або ж за допомогою препаратів, які будуть блокувати кашель на рівні центральної нервової системи. Тому не рекомендую використовувати такий абсолютно несмачний і точно некорисний метод для лікування кашлю.
Свіжі яйця в шкаралупі помістіть в скляну банку. Залийте вичавленим соком з лимону, оберніть шийку банки марлею і лишіть банку в холодному місці на 6 діб. Мед розігрійте на водяній бані, додайте його в банку. Туди ж коньяк і розігрійте, потім цю мікстуру пийте.
Якщо ви шукаєте причини для того, щоб випити коньяку, то просто візьміть його і випийте, а не застосовуйте його для такого, так сказати, рецепту. Знову ж таки, якщо лікуємо кашель, ви ж не знаєте, коли він у вас з'явиться, а чекати 6 діб, поки там яйця розчиняться під дією кислоти лимонної, і ви просто уявіть, що це вийде. Це раз. Ви уявіть, як це пити. Це два. І чи буде у вас кашель. Так, може кашель у вас дещо знизиться, тому що у вас може бути просто блювотний рефлекс.
Зробіть компрес з 2 відварених морквин і 3 картоплин, подрібніть їх у блендері. Додайте 2 ложки сухої гірчиці, 20 мл олії і 2 столові ложки муки. Сформуйте коржик і покладіть на область між ключицями. Накрийте целофаном і лишіть на 30 хвилин.
Якщо додамо яйця, то це вийдуть гарні деруни.
Тобто можна їх буде поїсти, посмажити, буде супер, дійсно буде смачно. Але гірчиця, яка знаходиться, знову ж таки, під целофаном в зоні ваших легень, може викликати розширення капілярів і рознести інфекцію ще на більші ділянки. Тому краще посмажте деруни і з'їжте їх, а на рахунок кашлю і на рахунок таких аплікацій не до дерунами не рекомендую використовувати.
Три капустяні листи розрівняйте качалкою, ошпаріть окропом, зверху нанесіть розтоплений мед, прикладіть до нижньої частини грудей або спини, оберніть целофаном або рушником.
Знову ж таки, гріти запалення. Гріти запалення компресами, будь вони з капусти, з картоплі, з яєць, з меду, з горілки. Не можна. Не можна застосовувати такі компреси, коли ви хворієте і маєте такий симптом, як кашель. До того ж, мед, він має дуже високу алергічність, і ви можете викликати алергічну реакцію на тілі, враховуючи те, що ви будете цей мед приматувати до себе целофаном і зробите парниковий ефект. Якщо ви маєте якісь прояви алергії, то ви можете отримати її легко і буде дуже гарний такий багровий висип під місцем, де ви накладали таку аплікацію. Не рекомендую використовувати цей метод. В давні часи люди лікували кашель за допомогою часнику, цибулі, меду і різноманітних чаїв. Наразі медицина зробила крок вперед і вигадала такі препарати, які можна використовувати для полегшення симптомів кашлю. Плюс ми можемо зрозуміти причину, чому кашель виникає за допомогою різноманітних аналізів та посіву харкотиння, яке людина виділяє при кашлі. Якщо ви маєте такий симптом, зверніться до лікаря і зробіть ряд обстежень. Це допоможе поставити правильний діагноз і правильно вас лікувати. А якщо ви будете користуватися такими методами лікування кашлю, ви можете його ще більше і більше погіршити. І це призведе до того, що ви будете кашляти дуже довгий період часу. І знову ж таки, це дуже тяжкий процес кашель, який вимагає великої кількості енергії. Ви будете слабкі, незадоволені і будете нервувати. Тому краще звернутися до спеціаліста і лікуватися за порадами спеціаліста, а не за тими порадами людей, які пишуть поради в інтернеті. На цьому в мене все. З вами була Віта Олещенко. До нових зустрічей!